Як вже відомо, в грудні минулого року Верховною Радою України прийнято закон про внесення змін та визнання таких, що втратили чинність окремих законодавчих актів України. Одним із етапів реалізації цього закону є запровадження з 1 липня 2015 року залежності права окремих категорій пільговиків від доходів. Порядок надання пільг пільговикам від залежності від доходів врегульований постановою Кабінету міністрів від 4 червня 2015 року номер 389. Якими ж пільгами користувалися і в майбутньому ті, що будуть мати право за доходами пільговики, право на пільги, якими ж пільгами вони будуть користуватися? Це пільги на житлові послуги, це житло, на комунальні послуги, це опалення, воду, водовідведення, телефонний зв'язок, встановлення окремим категоріям пільговиків телефонного зв'язку, також вивіз побутових відходів і централізованого опалення, твердого палива, скрапленого газу і скрапленого газу. Право на пільги пільговиків врегульовано окремими законами України. А це закон про міліцію. Ці працівники всім працівникам міліції, за виключенням ветеранів міліцейської служби та їх вдовам у разі втрати годувальника, обмежується право на пільги, якщо доходи перевищують податкову соціальну пільгу. Тобто пільговикам буде надаватися право на пільгу із 1 липня 2015 року тільки тоді, якщо їхній середньомісячний дохід за попередні 6 місяців з розрахунку на одну особу не буде перевищувати розмір податкової соціальної пільги. У 2015 році розмір податкової соціальної пільги становить 1710 гривень. Тобто, якщо їхній дохід на кожну особу буде перевищувати цей розмір, то право на пільгу цей пільговик мати не буде. За виключенням ветеранів міліції або їх вдов. Наступний закон – це закон про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це також Ці громадяни обмежуються правом, якщо доходи перевищують податкову соціальну пільгу, за виключенням чорнобильців першої і другої категорії. Наступний закон – це закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. За цим законом також пільгами користуються у разі, якщо доходи не перевищують податкову соціальну пільгу, за винятком інвалідів війни та учасників бойових дій. Всі інші категорії, які користуються пільгами за цим законом, будуть мати право в залежності від доходів. Наступний закон – це закон про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку. За цим законом абсолютно всі будуть мати право за доходами, якщо доходи не будуть перевищувати податкову соціальну пільгу. Наступний закон – це закон про освіту. Закон про освіту – це решта законів, про які я буду називати, це всі втрачатимуть право на пільги в разі перевищення доходу розміру податкової соціальної пільги за винятком ветеранів. Це закон про жертви нацистських переслідувань. Це закон про охорону дитинства. Тут не йдеться про ветеранів, тому що тут ветеранів немає. Це закон про освіту, закон про охорону здоров'я, закон про бібліотеку, бібліотечну справу, закон про культуру і Кодекс цивільного захисту України. Це всі перелік всіх тих законів, відповідно до яких деякі категорії громадян користуються відповідними пільгами, встановленими цим законом. І ще раз повторюю, що ці пільговики будуть мати право на пільги, якщо їхній доход не буде перевищувати розміру податкової соціальної пільги, а це 1710 гривень.